У нинішніх складних умовах, коли графіки відключень світла стали буденністю, питання безперебійного постачання води в оселі набуває особливої актуальності. За словами директора комунального підприємства «Тепловодсервіс» Миколи Собівчака, вся система водопостачання та водовідведення залежить від електроенергії. Коли її немає, обладнання зупиняється. Тому в таких ситуаціях на найбільш важливих об'єктах використовуються резервні джерела живлення. До прикладу, на одній із каналізаційно-насосній станцій, яка відповідає за відкачування стоків значної частини міста, під час відключень світла використовують генератори.
Згідно закону, якщо немає водовідведення, я не можу постачати людям воду по всім санітарним і іншим нормам. От ви були свідками того, що це на протязі там останніх 5 днів, да, ми працюємо на генераторах. От ми відпрацювали з вами тут час, оце у нас вийшло 30 літрів диспалива. Самого диспалива. Для того, щоб ми дали людям, повторюся, деяким слабий тиск, деяким хороший тиск. Отак от це подається вода. Щоб я прошу всіх мешканців, щоб вони з розумінням відносилися до того, яка є на сьогоднішній день ситуація. І ми робимо все можливе і неможливе, щоб вона була в кожного абонента. Міський голова на цьому, і ми розуміємо, настає, що вода повинна бути у наших мешканців по максимуму. От на сьогоднішній день так нам дається ця вода.
Проблеми з електропостачанням впливають не тільки на КНС, а й на роботу систем водопостачання, які не встигають заповнювати резервуари, що призводить до зниження тиску води в мережах.
І коли йде відключення, насоси і наші свердловини, які є, ми не вспіваємо заповнити резервуари той кількістю води, яка тоді дає тиск в мережі. І от люди повинні зрозуміти, що якщо в одній частині міста є світло, то значить десь його немає, і ми не докачуємо. Ми не докачуємо ще ці резервуари, і тому у людей немає тиску. Це по-перше. А по-друге, є ті дома, де ми воду подаємо, а їхні станції, які подкачуючі, стоять в дворі, в підвалах, немає електроенергії, вони не працюють, тому вона не додавлює до верхніх етажів. Ми пояснюємо це людям, ми з розумінням до цього всього ставимося. На сьогоднішній день така ситуація, ми не можемо повлияти, я повторююся, на енергетику.
Загалом фахівці тепловодсервісу постійно працюють над тим, щоб оперативно реагувати на будь-які ситуації та проводять лабораторні дослідження води, аби гарантувати її відповідність санітарним нормам.
З травня місяця вимикається світло на перекачуючих станціях, на водозаборах, на свердловинах, на очисних спорудах. Скрізь. Скрізь, і просто цю роботу ніхто не бачить. Це колосальна робота, щоб держати воду і водовідведення на тому рівні, яке воно є на сьогоднішній день. Вода у нас йде по Перевірку по лабораторії до 5 разів в день, щоб люди, вона може бути запах, може бути колір, ну, вода, ми не дамо воду, яка загрожує життю наших абонентів, щоб люди не переживали за це.
У разі повної відсутності електроенергії, запевняє Микола Собівчак, будуть оприлюднені графіки погодинного постачання води для кожного мікрорайону міста.
Хочу запевнити всіх мешканців нашого міста і абонентів наших, що в разі повної відсутності електроенергії, будемо найгірший варіант розглядати, в кожному районі нашого міста ми воду дамо. Почасово будуть графіки висвітлені, і будемо ми по 2 часа її однозначно давати, там, ранком, вечором. На сьогоднішній день вже великі міста використовують цю практику. По 2 години утром, по 2 години вечором. Ми, слава Богу, до цього ще не прийшли і будемо робити все можливе і неможливе від нас, щоб цього не було.
Отож, фахівці тепловодсервісу закликають миргородців до розуміння та співпраці. Лише разом, об'єднавши зусилля, можна подолати всі труднощі.